Як би небезпечно не було купатися на Ужгородському кар'єрі, лихо людей не вчить. Прагнучи відпочити без виїзду з міста, мало хто насправді переймається власною безпекою. Результат – кілька смертей на воді за сезон. Щороку виконавчий комітет приймає рішення – купання, катання на плавзасобах та розваги на водних об'єктах в межах міста заборонено. Однак далі задокументованої заборони справа не йде.
Міська рада не давала дозвіл на купання, тільки є віддих, купання ми ніде не давали для сам. Значить, там є приватне підприємство, яке займається сам, значить, вона має певний свій кусок землі, яка займається і робить для віддиху. Міська рада заборонила всюди в водойомах проводити купання, тому що у нас гірська річка, у нас кар'єр призначений для купання.
Кар'єром знову зацікавилась міська прокуратура. Перевіривши діяльність муніципальної міліції, тут зробили висновок. Рішення виконкому не виконується. Підприємець, який володіє кафе та водними атракціонами на кар'єрі, за законом має забезпечувати рятувальні заходи. Їх немає, однак жодного протоколу муніципалами виписано не було.
Незважаючи на це, органами місцевого самоврядування жодних заходів щодо забезпечення виконання вищевказаного рішення не здійснюється. Разом з цим це призводить до, це призводить до створення стихійної зони відпочинку на Радванському кар'єрі. У зв'язку з тим прокуратурою міста Ужгорода внесено подання виконавчому комітету Ужгородської міської ради про, про виконання вищевказаного рішення, а також про внесення змін до правил благоустрою міста Ужгорода.
На Ужгородському кар'єрі офіційно дозволено відпочивати, але не купатись. Обстежити дно водойми та поставити рятувальний пост ем ен есники зможуть тільки тоді, коли місцю буде надано статус санкціонованого місця для купання. А міська рада наразі має п'ятнадцятиденний термін, аби відреагувати на припис прокуратури.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Радянський Союз був на межі розпаду. Кожен з народів великої держави отримав можливість самостійно вирішувати свою долю. В Україні цим шансом скористалися. Відтак в новій державі виросло нове покоління, яке навіть гадки не має, що все могло б бути інакше. Серед його представників – Любомир. Він народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Україні, вже без приставки «радянська».
Я народився в незалежній державі і є патріотом України. І це надзвичайно важливо, тому що без цих документів ми б не мали своєї е, суверенної держави, в якій ми зараз проживаємо.
І це, це, це є основне. Складна економічна ситуація – це тільки деякий період, а незалежність ми здобули і, сподіваюся, ми її не втратимо, і це потрібно цінувати.
Документ став результатом політичного компромісу. Серед варіантів назви була й декларація про державну незалежність, але депутати вирішили прийняти більш нейтральний варіант – декларація про державний суверенітет. Хоча суті це не змінило. В Україні й Закарпатті, зокрема, проголошення визвало значний резонанс.
Всі наші одинадцять тодішніх народних депутатів від Закарпаття проголосували у складі триста п'ятдесят п'яти голосів, які були подані за декларацію. Наші одинадцять. Це документ, ну, який рідний закарпатцям, і сприйнятий він був із великим резонансом.
Декларація про державний суверенітет є найменш знаною серед сучасних державотворчих актів, відзначають фахівці. Документ прийняли всупереч Конституції У Р С Р.
Весь зміст даної декларації, він суперечив змісту чинної на той момент Конституції. Однак документ був прийнятий, він заклав підвалини, він е, якраз став поштовхом для подальших змін до Конституції Радянського Союзу. І е, в подальшому це вже у правовому полі було можливо здійснювати будь-які політичні, юридичні і е, інші перетворення для здобуття подальшої незалежності України.
Положення декларації про суверенітет фактично підтвердилися актом про незалежність двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також вони стали фундаментом основних положень Української Конституції.
Мільярд з податків, сімсот п'ятнадцять мільйонів від митних зборів надійшло за півроку до обласної та державної казни. Підсумки роботи за останні шість місяців вирішили підбити в управлінні Міндоходів, де саме завершено об'єднання податкового та митного відомств.
У нас досить сильно змінилося законодавство, яке у нас є на сьогоднішній день. Я маю на увазі основні бюджетоутворюючі платежі державного бюджету у нас е, сьогодні вже змінені. Маю на увазі в першу чергу податок на прибуток. Якщо ставка податку на прибуток у дві тисячі дванадцятому році, як ви знаєте, була двадцять один відсоток, у дві тисячі тринадцятому році ця ставка становить дев'ятнадцять відсотків, з дві тисячі чотирнадцятого року вона буде становити шістнадцять відсотків.
Протидію корупції Міндоходів провадить за допомогою електронної перевірки документів та проміжних позапланових перевірок, аби мінімізувати людський фактор у контролі платників. Для електронного формату співпраці з податковою підприємцю треба мати цифровий підпис та подавати електронну звітність.
Безконтактне проведення перевірки суб'єкта господарювання без жодного спілкування між, умовно, інспектором і платником. Починаючи е, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, майже тридцять тисяч суб'єктів господарювання Закарпатської області будуть, будуть у нас підлягати, мати можливість проводити такі, такі перевірки.
Найкрупнішими платниками податків у краї залишаються підприємства «Закарпаттяобленерго», «Фішер», «Дьюті Фрі», «Інтерфіл» та «Закарпатгаз». Найбільший виробник підакцизної продукції – Ужгородський коньячний завод. Приватне акціонерне товариство «Єврокар» лідирує у сплаті до спецфонду. На обліку в управлінні Міндоходів перебуває сімдесят чотири тисячі суб'єктів господарювання, двісті двадцять двоє громадян вже задекларували свої доходи на загальну суму сто вісімдесят один мільйон гривень.
Тисяча двадцять п'ять літ минуло від часу хрещення Русі. Сьогодні, через віки, сам рівноапостольний князь Володимир, онук першої християнки княгині Ольги, прийшов на древню закарпатську землю. Святий ковчег з часточками мощей хрестителя Володимира зустрічав собор священства Мукачівської єпархії на чолі із правлячим архієпископом Феодором та багаточисельна паства у Хрестовоздвиженському кафедральному соборі міста Ужгорода.
В момент хрещення Свята Русь наша іменується Святою Землею, Святою Руссю. В водах Дніпра наші предки прийняли хрещення в честь Пресвятої Тройці, і сьогодні ми маємо чудову можливість соприкоснутися не тільки духовно, але й тілесно, облобизати святі мощі, просячи захисту, благословіння Господнього і допомоги нашого великого хрестителя Русі, благовірного рівноапостольного князя Володимира.
Святого рівноапостольного князя Володимира при житті називали Красним Сонцем, адже він приніс слов'янським народам світ християнського вчення. Тому сьогодні святковий молебень до Хрестителя Русі так урочисто лунав у соборі. А під час читання акафісту усі, хто прийшов до святині, мали змогу молитовно попросити заступництва у святого князя Володимира перед ковчегом з часточками його мощей та прикластися до святині.
Я сьогодні надзвичайно щаслива, що до нашого міста прибула така велика святиня, як мощі святого Володимира. І я можу всім серцем приклонитися і помолитися за здоров'я своє і своїх близьких.
Ковчег із мощами святого рівноапостольного князя Володимира для поклоніння буде перебувати в Ужгороді у Хрестовоздвиженському соборі сімнадцятого та вісімнадцятого липня. Далі хресний хід після святкової божественної літургії та молебня святому Хрестителю Русі Володимиру відправиться у Святогірськ, Донецьк, Луганськ, Харків та Чернігів.
Одне з найбільш збиткових комунальних підприємств Ужгорода «Водоканал» на найближчій сесії міськради спробують витягнути з боргової ями. Кредиторська заборгованість складає тридцять два мільйони гривень, податкова – десять з половиною мільйонів. При доходах трохи більше восьми мільйонів. Такі цифри на засіданні виконкому озвучив начальник департаменту міського господарства Олексій Касперов.
З метою забезпечення стабільного стану роботи підприємства на покращення розрахунків з бюджетом Департамент міського господарства пропонує надати фінансову допомогу ка пе «Водоканал» міста Ужгорода шляхом поповнення статутного фонду на суму вісім мільйонів триста двадцять вісім тисяч гривень, що дозволить підприємству своєчасно надавати послуги з центрального водопостачання та водовідведення населенню.
Чи планується початок будівництва на зеленій зоні на вулиці Грушевського, тридцять п'ять А і чи законно це з точки зору права власності? Своїм рішенням члени виконкому на це питання дали ствердну відповідь.
Люди переживають, якщо це в рамках закону буде, то в рамках закону. Якщо не, ні, прокурор спростовується. Причому тут громадська думка, я не розумію. Громадська думка е, може бути при визначенні стратегічних речей. А конкретний об'єкт може, якщо по нормам не підходить, буде спростовувати прокуратура або суд.
Погодили на засіданні облаштування нової автопарковки загального користування на сорок вісім місць біля спорткомплексу «Юність». Крім інших питань, прозвучала і видача дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Згадали про мораторій на нові рекламні конструкції. Дозвіл на розміщення білборда біля кафедрального собору не дали.
Відома на весь світ балетмейстер-постановник заслуженого академічного закарпатського народного хору Клара Балог святкує своє вісімдесятип'ятиріччя. Вона за життя особисто бачила та спілкувалася з тими, кого ми знаємо лише з книг про історію. Об'їздила Канаду, Америку, Францію, Словаччину. Розмовляє шістьма мовами, п'ять із яких знає досконало. У творчому доробку Клари Балог понад сорок успішних постановок. Танці всіх народностей, що населяють Закарпаття. Творчість балетмейстера насичена національними традиціями. За шістдесят вісім років роботи пані Клара назбирала чималу колекцію експонатів. Це і старі фотографії, подарунки, книжки і сувеніри. Тепер у кабінеті балетмейстера міні-музей.
Я отримувала сувеніри і сама купувала, тому що нам цікаво було. Ми не мали великі гроші, але велика увага, подарунки. Я вирішила це привезти додому. І навіть у Нью-Йорку мені діточки попросили, щоб ті діточки іграшки свої миленькі, ми з собою все взяли. Коли я додому все принесла і я показала, і мені порадили, що слухайте, то це має бути, це має бути у, у музеї.
А віз і нині там. Металевий паркан у Боздоському парку, який організатори звели спеціально до фестивалю байкерів, не демонтують. Попри обіцянку директора парку, який напередодні заходу запевнив знімальну групу телеканалу Tysa один, що огорожа тимчасова, близько двохсот забетонованих стовпів та сімсот метрів металевої сітки й досі в міському парку. Нині територію, де відбувався масовий зліт байкерів, потроху відновлюють. Демонтували ворота і прибирають територію. Металеву ж огорожу, яку організатори фесту вже передали на баланс парку, не чіпатимуть.
У майбутньому, за словами директора, відгороджену парканом територію використовуватимуть для проведення масових заходів. Однак про привласнення цієї ділянки взагалі не йдеться.
Цей паркан взагалі не перешкоджає людям пересуватися по цій території, тому що в основних чотирьох напрямках, куди двигаються завжди люди по цій території, сітку і ворота були зняті. Що означає дозвіл? Це благоустрій території. Ми територію облагороджуємо. Тобто вичистили, викосили. І паркан на сьогоднішній момент ще тільки йде розмова про те, що він буде нам подарений. Тобто, якщо завтра, післязавтра організатори щось передумають, то вони прийдуть, його і демонтують.
Театр – мистецтво елітне, проте відкрите для всіх і кожного. Так говорять про нього люди, які знають кулісне та закулісне життя зсередини. Кажуть, кожна нова вистава має приводити в театр нового глядача. Особливо чекають у глядацькій залі дітей та молодь.
Але еліту треба вирощувати. І ми її починаємо вирощувати з дитячого садочку, коли ми ставимо для них казочки, а з ними приходять дідусі, бабусі, батьки. І вони сьогодні подивилися з ними казочку. А завтра ті дітки вже стають школярами, значить, ми їм даємо шкільну програму, а потім вони стають студентами. І якщо ми прививаємо і робимо з них цю еліту, яка буде ходити в театр, значить, це нам плюс, значить, ми своїм завданням десь справилися.
Сезон, що минає, був плідним на гастролі. З виставами трупа побувала у Житомирі, Дрогобичі, Тернополі. Після відпочинку актори і режисери беруться до нових постановок. Режисер з Німеччини Михайло Мільмейстер вже працює над виставою «Велика капітуляція» за мотивами п'єси Бертольда Брехта «Матінка Кураж та її діти». Для молодших глядачів поставлять «Малюка і Карлсона» Астрід Ліндгрен. Планів у режисерів багато, а що вдасться втілити, покаже час.
Я обмежений, як і всі, певними рамками, виконавцями, коштами, які на виставу, матеріальною частиною і так, так, так далі. То, тобто я знаю, які речі я можу поставити. У мене є на цю річ виконавці, а є п'єси, які я не можу поставити, хоч би я хотів як. Живу по тому принципу, маємо ми оце, ми це повинні робити добре.
З вересня у трупи відповідальні гастролі Одесою, Києвом та Львовом. А двадцять першого липня цінителів театру запрошують на закриття сезону прем'єрою Теннесі Вільямса «Трамвай жадання». Один з режисерів вистави Анатолій Філіпов епатажу та провокацій не обіцяє. Натомість буде те, чим і має приваблювати театр.
Тому що все одно я вважаю, що театр повинен будити оце і оце у людини, а не оце
Мальовничі околиці села Гукливе, що на Воловеччині, ніби створені для літнього відпочинку. Та іноді приємно проведений час на природі може перетворитися на трагедію від невеликого вогнища, недбало залишеного туристами. тринадцятирічний Юра, мешканець Гукливого, розповідає про пожежі, які неодноразово вирували в полонинських лісах біля його рідного села.
Розклали багаття, але потім його не затушили і почалася пожежа. Було дуже велика пожежа, було десь приблизно п'ять пожежних машин. Гасили всі, і навіть люди із цього села всі брали лопати, гасили, щоб загасити цю пожежу, щоб не, вона не сталася більше. Але потім її гасили при, приблизно десь один з половиною день.
Рятувальники кажуть, цьогоріч в області вже зафіксували вісім лісових пожеж, одну з них на Воловеччині. Аби підготуватись до непередбачуваних ситуацій, пожежники провели навчання. Водночас перевірили себе, чи здатні вони ефективно загасити лісову пожежу.
Основною метою цих навчань для нас було, по-перше, це перевірити, як у нас організовано проведення, е, е, збір і проведення і доведення інформації про осередок пожежі в лісовому масиві до відповідних служб реагування.
Близько двох-трьох неділь назад в ес ем те Воловець теж була така от сама ситуація. Було, наприклад, була зачистка лісу, відбулося загоряння остатків після того, як ну, йшла вирубка ліса.
Рятувальники переконують, за пожежною безпекою пильно слідкують. На гірській вершині поблизу Воловця встановили пункт спостереження, з якого дивляться, чи нема в лісах загрози пожежі.
Пожежу краще, щоб її локалізувати, її треба застерегти. От ми так на базі Т сорок і ГАЗ шістдесят шість зробили два пожежних модулі, щоб така техніка була, могла доступно проходити до любих місць возгорання.
Абсолютна більшість лісових пожеж зв'язана з людською недбалістю, тому закарпатські рятувальники закликають: будьте обережними по відношенню до себе, до інших людей та до природи.
Розвиваємо альтернативні джерела енергії. На Ужгородщині запрацювала ще одна сонячна електростанція. Поки що вона найбільша у Західній Україні.
Ужгородський енерговузел несе навантаження, це місто Ужгород і Ужгородський район, вісімдесят мегаватт навантаження, то дана станція дає дев'ять і шість десятих мегаватта. То, ну, грубо говоря, десять відсотків. Якщо взяти Березний, то по великому рахунку даної потужності хватить забезпечити навантаження Березнянського району.
У селі Ірлява на двадцяти трьох гектарах розкинулось поле сонячних батарей. сорок дві тисячі блоків генерують чисту електроенергію. Спроектували станцію італійські спеціалісти. Вони запевняють, у будівництві використали найпередовіші технології.
Особливість цієї сонячної станції – це розмір. Це величезна електростанція. Інша особливість – це технологія. Використані тут системи – найновіша технологія на світовому ринку. Це вже друга сонячна електростанція, котра запрацювала у Закарпатті. Попередня була вдвічі меншою. Інвестори запевняють, це не останній проект розвитку альтернативних джерел енергії у нашому краї.
На даний момент трошки помінялися умови будівництва іменно сонячних електростанцій, тому ми зараз вивчаємо нову вартість, нові тарифи і вже спільно, спільно ми з колегами по бізнесу приймемо рішення щодо будівництва, ну, подібних станцій. Ну, ви знаєте, що Закарпаття – це такий район, де досить велика кількість сонячних днів, і тому цей район дозволяє будувати от подібні об'єкти.
Розвивати такі проекти допомагає держава, котра оплачує інвесторам всю вартість виробленої електроенергії. Однак вкладники зобов'язані виручені кошти і далі вкладати у подібні проекти. А для села відкриття сонячної станції – це і наповнення місцевого бюджету, і додаткові робочі місця.
Коли ми прийшли сюди, тут були сплошні чагарники, і зараз ви маєте змогу побачити, що збудовано, скільки коштів вкладено. Це мені дуже приємно також, це робочі місця для сільського населення під час будівництва, на якому працювало тридцять п'ять чоловік. Зараз буде працевлаштовано в охороні п'ятнадцять чоловік.
В Україні наразі відновлювані джерела електроенергії займають лише один відсоток від усього обсягу використаної енергії. У Закарпатті цей показник значно вищий – шість відсотків. Але це далеко не кінець, адже наша область має чималий потенціал для розвитку альтернативної енергетики.